Ми приїхали з міста Білгород-Дністровський, міський центр дитячої творчості. Саме там ми працюємо. Ми привезли виставу «Який чудовий цей світ». Сценарій сама я писала. Переклад вже зробили, бо було спочатку на російському, зараз на українській мові, і вставки є моментів сьогодення.
Я зберу усмішку мамину, пісенька з теремка, хоч важким було дитинство. Не шкодую я.
Дуже багато було безпризорних в дев'яності роки. Дуже бідно, дуже. І я пройшла е, ці роки, дуже тяжко було жилося, і дуже багато було безпризорних. Тому оце було старт на написання нашого е, сценарію.
Скажіть, чому саме «Теремок»?
Ви знаєте, е, я хотіла в свій час назвати «Рампа». Були раніше, той рампи ще є, то є. А потім я подивилася на колектив і бачу від такого, від до такого, як казка «Теремок», да? Всіх вміщає, і такого, і такого, і вже влазять і такі здорові в цей колектив. Правда, в мене завжди масовий колектив. Тому я назвала так.
Скільки акторів у вас?
Ну, на сьогоднішній день сорок вісім, а взагалі так, під шістдесят було.
Угу.
Да.
І різна вікова категорія.
Різна, да, да. І можу похвастатися, в тому році випуск був останніх у мене дванадцять років. Група йшла. Школа дає знання, але не виховує. І це дуже погано. Саме театральне мистецтво, манер учили, да, культурі. А сьогодні, я вважаю, на першому місці повинно бути театральне мистецтво. Це все. Це все, це психологічне, це професіоналізм, це виховання, це радість, це все, це до, все до кучі, це сім'я.
Він усе розуміє, а сказати не може. Лікарі кажуть, наслідки глибокого стресу.
Так, малого я беру під захист. Тепер він мій брат. Усі чули.
Так ми ж.
А ти мені, як сестра будеш, якщо що, будь-кого порву.
Ти, Дінка, зовсім розійшлася. А якщо я захочу собі малого забрати?
Найскладніше, я вам скажу, мабуть, зараз, тому що все, що було тоді, Ти шукав, ти знаходив. А сьогодні війна. І тому нема оправдання цьому слову. Як би ти не доносив, як би ти не хотів утішити душі, бо дуже багато у мене в колективі, де е, воюють батьки, брати, є загиблі, працюють і вірять. І тут нема втіхи, нема слів, коли е, от, ну, касається цих питань. Тому я кажу, найскладніше це сьогодні.